Коли ви купуєте житло на етапі будівництва, то забудовник пропонує вам підписати один чи декілька договорів, по яким ви будете вносити кошти за квартиру. Дуже часто ці договори підписуються машинально, і клієнти не розуміють їх суті, а отже і наслідків. Багато ЖК використовують одну популярну схему залучення коштів від покупців, коли вартість квартири оплачується по двом договорам. Перший – форвардний контракт або дериватив. Другий – купівля майнових прав. Наприклад, такі договори підписуються в ЖК «Варшавський 2» і «Діброва парк», які є досить популярними навіть в період війни. За останній тиждень до мене звернулося три клієнти, які задали абсолютно ідентичні питання. Чому мені треба підписувати два договори і платити різним компаніям, і які я несу ризики? Тому я вирішила записати відео на цю тему, щоб поділитися інформацією з більшою кількістю людей. Чому вам пропонують платити за квартиру по двом договорам? В схемі інвестування, про яку йде мова, оплата вартості квартири розподіляється на два договори. Перший – договір купівлі-продажу форвардного контракту або деривативу. Фігурувати можуть обидва слова або одне, суті це не змінює. Другий – договір купівлі-продажу майнових прав. Обидва заключаються у простій письмовій формі, їх не потрібно нотаріально завіряти. Чому ж дві угоди? Тому що, обираючи схему, за якою забудовник буде залучати кошти від інвесторів, він намагається оптимізувати свої податки. Схему інвестування ви змінити не зможете ніяк. Ви або погоджуєтесь на неї, або ні. Тому вдаватися в ці деталі сенсу немає. Які ризики з форвардним контрактом, деривативом? Форвардний контракт – це документ, за яким забудовник взяв на себе зобов'язання продати майнові права на квартиру тій людині, яка пред'явить йому цей форвардний контракт. Тому спочатку ви приходите до компанії, яка продасть вам цей форвардний контракт, і заключаєте з нею договір про купівлю-продаж форвардного контракту. Ви не купуєте зараз саму квартиру. Ви купуєте документ, який дозволить вам потім піти до забудовника, показати цей документ, і забудовник буде зобов'язаний продати вам квартиру, а точніше майнові права на квартиру, яка ще лише будується. Розуміти це все важливо по одній простій причині. Коли ви оплатите всю суму за купівлю форвардного контракту і отримаєте цей контракт, то цей договір буде вважатися повністю виконаним. Навіть якщо потім будинок не добудують і ви будете намагатися повернути кошти, які платили за квартиру, то претендувати на суму, яку ви сплатили за купівлю форвардного контракту, вже не вийде. Бо по цьому договору ви платили не за квартиру, а за бумажку, яка дає право піти до забудовника. Бумажку ви отримали. Все, договір виконаний. В цьому немає ніякої шахрайської схеми і це повністю законний механізм. Просто через те, що покупці часто не читають договір, а у відділі продажу цих деталей ніхто не пояснює, потім виникають непорозуміння. Договір купівлі-продажу майнових прав. Другим договором, який ви будете підписувати після деривативу, є договір купівлі-продажу майнових прав. На практиці, навіть якщо у вас розстрочка, обидва цих договори підписуються одночасно.
І спочатку ви платите кошти за дериватив, а потім починаєте платити за майнові права. Договір купівлі-продажу майнових прав говорить нам про наступне. Квартири ще немає, вона лише будується, тому купити квартиру не можна, але можна купити майнові права на неї. В майбутньому, коли будинок буде введено в експлуатацію і присвоєно поштову адресу, ви зможете на підставі цього договору зареєструвати своє право власності на вже готову квартиру. В цьому ризику немає, це абсолютно нормально. Ризик ховається в іншому. Саме та компанія, з якою у вас договір купівлі-продажу майнових прав, несе перед вами відповідальність за будівництво. Саме з неї ви зможете стягувати кошти. Саме та компанія, з якою у вас договір купівлі-продажу майнових прав, несе перед вами відповідальність за будівництво. Саме з неї ви зможете стягувати кошти, якщо щось піде не так. Але тут ви можете звернути увагу, що зазвичай ця компанія має статутний капітал в пару тисяч гривень. І хоч вона і несе перед вами обов'язок добудувати об'єкт, але якщо і ні, то стягувати з неї часто просто немає чого. Тому треба читати не лише договір, але й перевіряти всіх учасників будівництва. Перевірка ЖК – це дуже складне завдання. Потрібно витратити кілька днів, щоб перевірити гору документів щодо будівництва, перечитати договори та переглянути сотні судових справ, які можуть вплинути на будівництво. Я однозначно не рекомендую підписувати угоду, не читаючи її. Ретельно перевіряйте кожен документ чи інформацію, яку вам надають. А ще краще довірити це професіоналам. Моя команда супроводжує угоди з нерухомістю, ми перевіряємо забудовників за всіма ключовими параметрами і будемо з вами на угоді. А якщо вам потрібно допомогти розібратися в якомусь конкретному питанні, записуйтесь на консультацію. Посилання залишаю під відео.